Тільки по походженню, а будемо українцями і по нашій вірі. Слава Дажбогу!
Вічний.
Я думаю, як це краще зробити, щоб вам і вам було чути, і щоб я не ходила туди-сюди.
Нормально.
Хіба нормально?
Да, да, файно.
Значить, е, зараз ми проведемо з вами таку е, маленьку медитацію. І одночасно не тільки медитацію, а роботу над собою. Всі ви під час цієї медитації проведете роботу над собою. Медитація направлена на загальне оздоровлення організму. Ми зараз попрацюємо з чотирма стихіями, побуваємо в воді, поїздимо по вітру, пройдемо через вогонь, отримаємо енергію від матінки землі. Колись ми вже цю медитацію проводили, вже для когось це знайома вона. Пам'ятаєте, колись ми були на семінарах Гаврилюка, і він нам така, таку вправу давав, що запам'ятайте, коли ви проходите через вогонь, уявляйте собі, що голова ваша кришталева робиться, так? Кришталева, її вогонь не зачіпає.
Бабія, Бабія. Це Бабія.
А бабія. От, тому е, цього разу, як ми будемо проводити цю медитацію, так, як будемо проходити через вогонь, уявіть собі, що вогонь спалює все непотрібне, а голова ваша робиться кришталевою, тобто вогонь вашу голову не зачіпає. Так? Всім зрозуміло. Значить, зараз сіли рівно, випрямили спини, ноги не перехрещуємо, руки не перехрещуємо. Бажано, якщо комусь зручно, навіть повернути долонями доверху. Як вам зручно, так собі. Тільки головне, щоб ви не перехрещували.
Поза Ісус.
Очі закриваємо, щоб нам нічого не заважало. І слухаємо мене і музику. Уявіть собі, ви стоїте на березі Великого океану. Попереду безкрайній простір. І тільки хвилі. Попереду теплий, ніжний океан. І вітер обвіває вас, ніжний, теплий океанський вітер. Ви відчуваєте його дотик. А велетенські хвилі океанські накочуються на берег. Вода доторкається до ваших ніг. І десь там, далеко на горизонті, ви побачили маленьку цяточку. Ця цяточка збільшується, і ви бачите корабль. Корабль, долаючи велетенські хвилі, наближається до вас. Все ближче і ближче він підпливає до берега, і ось він вже коло самого берега.
Доріжка стелиться вам до ніг. Ви сходите на палубу великого корабля і відправляєтесь у казкову подорож у безкрайні простори океану, де навіть відліку часу не існує. Корабль відпливає все далі і далі від берега. І вже берега не видно. Є тільки ви і океан. Теплий океанський вітер дує вам назустріч, обдуває ваше обличчя, розвіває волосся, розвиває одяг, і ви відчуваєте всім тілом його ніжний дотик. Ви віддаєтесь почуттям, і вітер крізь ваше тіло пробивається до самої вашої душі і наповнює її своїм ніжним теплом. Ви неначе розчиняєтесь у цих безкрайніх просторах. Океанський простір, і вже не існує відліку часу. Ви вже самі летите над океаном, неначе вітер. Насолоджуйтесь цією благодатною миттю злиття з вітром і океаном. Насолоджуйтесь спокоєм душі. Вітер приносить вас на дивовижний острів. Ви сходите з корабля і обережно, босими ногами ступаєте на землю. З однієї сторони поле, з другої сторони ліс, а там десь далеко видніються гори. Прямо перед вами стелиться стежина з барвінку і трав. Ви йдете по цій трав'яній стежині і приходите на велику галявину. Посередині галявини горить багаття, неначе хтось запалив його саме для вас. Ви відчуваєте тепло, ви бачите, як іскри полум'я витанцьовують свій дивовижний танець, і він наче манить вас, кличе вас підійти ближче і ближче. Ви підходите зовсім близько до багаття, відчуваєте його тепло. І на мить уявляємо свою голову кришталевою і заходимо прямо всередину багаття. Полум'я палає навколо вас. Уявляємо, як в цьому полум'ї згорають всі відживші і непотрібні клітини. На декілька секунд уявляємо і виходимо з вогню.
На місці старих непотрібних клітин, які згоріли у вогні, народжуються молоді, здорові клітини, які несуть енергію життя і прекрасно виконують свої функції. Нові здорові клітини омолоджують всі органи і організм в цілому. Ви відчуваєте себе молодим, здоровим. Насолоджуйтесь своїм новим станом молодості і здоров'я. Відчуйте цей стан молодості і здоров'я. А під ногами знову стелиться стежина із барвінку. І ви босими ногами ступаєте по цій стежині, неначе по м'якій пуховій ковдрі. Стежка веде вас далі в поле. Навколо вас духмяні трави і польові квіти. Ось там ростуть сині волошки, а там червоні і рожеві маки, а ще далі різнокольорові ромашки. Звідкись долітає запах полину, а тут пахне м'ятою. Яке розмаїття ароматів і кольорів. Духмяний аромат п'янить тіло і розум. Хочеться розчинитися у цих кольорах і ароматах і відчути себе частинкою їх, відчути себе частинкою природи, поля, лугу. І разом з цими ароматами витати над полем і лугом. І ви розчиняєтеся у цих ароматах. Ви відчуваєте, як негативні емоції, які ви принесли з собою на цей луг, розчиняються у духмяних польових ароматах. І вже немає ні злості, ні гніву, ні агресії, ні заздрощів. Всі негативні емоції покинули вас. Є тільки любов і свобода. Є тільки доброта і щирість, ніжність у вашому серці. Свобода, свобода єднання з природою. Насолоджуйтесь вдосталь своїм новим відчуттям спокою душі і єднання з природою. Запам'ятайте цей стан молодості і спокою душі.
І ви навіть не помітили, як ця польова стежина привела вас до густого листяного лісу, де ростуть велетенські дерева, клени, берези, дуби, старі могутні дуби. Дуб – священне наше дерево. Підійдіть босими ногами до свого столітнього дуба. Притуліться до нього всім тілом. Обійміть його двома руками. Прислухайтесь, прислухайтесь, як там всередині стовбура могутнього дуба бурлять соки. Це енергія нашої святої матінки землі, яка крізь коріння насичує це священне дерево. Відчуйте, як ці соки рухаються по стовбуру дуба. Відчуйте цю могутню енергію матінки землі через дуба. І пригорніться до дерева. Відчуйте, як ваше тіло немов зливається із цим могутнім стовбуром. І вже соки дуба, енергія землі рухається по вашому тілу, по ваших клітиночках, по ваших жилочках, насичує ваш організм, вашу кров енергією могутньої матінки землі. Відчуйте, як ця енергія насичує вас. Відчуйте, як ваше тіло стає здоровим, міцним і повним енергії. Насолоджуйтесь цим злиттям. Подякуємо матінки землі і старому дубові і рухаємось далі по стежині. Ось стежина виводить нас із лісу. І там десь далеко чути, як шумить водопад. Підходимо ближче і бачимо з найвищої гори, із самої її вершини, біжить кристалево чиста, джерельна вода. І у вас виникає неодмінне бажання зайти під цей водопад. Ще мить, і ви ніжитесь під чистою гірською водою. Так приємно вода обмиває ваше тіло від маківки до кінчиків пальців ніг. Вода змиває всю негативну інформацію, яку колись пам'ятало ваше тіло. Ви уявляєте, як вода крізь шкіру проникає в організм, в кожний орган і в кожну клітиночку і вимиває все негативне. Ви бачите, як вся непотрібна інформація змивається водою і у вигляді темних плям виходить з-під ваших ніг.
Ще і ще вода проникає в ваше тіло і вимиває кожний орган, кожну клітиночку. Все непотрібне виходить. Ви бачите, як з-під ваших ніг виходять темні плями. І кожна клітиночка насичується джерельною водою, насичується позитивною інформацією. Ваше тіло стає кришталево чистим. Ваш розум, ваша свідомість і підсвідомість очистилася від негативних думок, і ви перейшли в стан позитиву. Ця кришталево чиста гірська вода наповнює вас молодістю, здоров'ям і енергією життя. Ви виходите з-під водопаду, оглядаєтесь і бачите на тому місці, де був водопад, тепер стоїть велике дзеркало. Подивіться на себе у це дзеркало. Там ви бачите себе у польоті над океаном і полем, де всі негативні емоції розчинились у п'янких ароматах польових трав і квітів і здулися вітром у безкрайній простір океану. Там ви бачите себе у полум'ї багаття, де згоріли всі ваші хвороби, де ваше тіло очистилось і омолодилось. Там ви бачите себе біля велетенського дуба, де ви відчули енергію життя від матінки землі. Там ви бачите себе під кришталево чистою гірською водою, де очистилась ваша душа і наповнилась позитивними почуттями. Ось ви стоїте перед дзеркалом і бачите там себе, зовсім нову людину. Подивіться на своє обличчя. Молоде, без жодної зморшки. Шкіра стала пружна і підтягнута, міцні м'язи виграють на сонці, а фігура струнка, підтягнута осанка, молоде, здорове тіло, повне сил і енергії. Ви неначе повернулись в молодість. Запам'ятайте це відчуття, відчуйте своє тіло молодим, відчуйте свій кожний орган, кожну свою клітиночку відчуйте молодою, повною енергією сил і наснаги. Запам'ятайте цей образ, запам'ятайте ці відчуття, тому що відтепер це ваш образ. Так ви тепер будете виглядати завжди. Насолоджуйтесь своїм новим образом.
А тепер робимо вдих глибокий і видих. І ще раз робимо глибокий вдих і видих. І ще раз глибоко вдихаємо і видихаємо. Помаленьку відкриваємо очі, повертаємося зараз сюди і вже повертаємося в цей момент, в цей зал, на це місце, в новому своєму образі, образі молодості, сили, наснаги.
Хай буде так.
Повертаємося сюди.
Хай буде так. Так робимо.